Про потреби ромської громади в Україні та те, як вони змінились після початку повномасштабного вторгнення, будемо говорити далі в нашому ефірі. До розмови приєднуємо президентку громадської організації «Об'єднання ромських жінок «Голос Ромні» Анжеліка Бєлова. З нами на зв'язку. Вітаємо, Анжеліко.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, які зараз труднощі є у ромської громади в Україні і як вони пов'язані із війною, як війна спричинила їх?
Перш за все, за результатами нашого останнього дослідження, зараз найнагальнішою потребою є потреба у працевлаштуванні та гідній оплаті праці. Про це повідомляє близько 60% наших респондентів. Дуже часто представники та представниці ромської громади стикаються із дискримінацією при працевлаштуванні. І навіть іноді доводиться приховувати своє походження через дискримінацію і через те, що люди бояться просто не отримати роботу. Гідна оплата праці – це інше питання, до якого відносяться проблеми відсутності кваліфікації, про що говорить 30% людей, які повідомили про те, що вони не мають відповідної кваліфікації, тому дуже важливо розвивати такі програми, які зараз діють в нашій організації, з перекваліфікації, набуття спеціальностей, але на національному рівні. І, власне, саме тому ми зібралися сьогодні в Києві з представниками та представницями влади, міжнародних партнерів, ромських ОГС для того, щоб обговорити, яким чином ми можемо імплементувати такі програми на національному рівні із всерегіональним охопленням, та яким чином ми можемо покращити ромську стратегію, її ефективність, тому що наразі ромська стратегія дуже кволо реалізовується на регіональному рівні. Для нас надзвичайно важливо адвокатувати і пушити, адвокатувати цей процес, залучати всіх стейкхолдерів для того, щоб ми працювали разом для забезпечення гідного життя ромської громади, яка є невід'ємною частиною мультикультурного українського суспільства, і підтримувати демократичні цінності в нашій державі.
Анжеліка, скажіть, будь ласка, що треба зробити в першу чергу, аби надати як мінімум якісний доступ до освіти, до медицини ромській громаді, і в яких регіонах є найбільша з цим проблема?
В першу чергу ми маємо залучити фінансування до реалізації ромської стратегії, тому що фінансується вона дуже обмежено, і ми маємо проблеми з фінансуванням ще з минулої стратегії, яка не була профінансована.
Зараз міжнародні партнери мають включитися, але міжнародні партнери не можуть включитися, коли немає лідерської позиції, коли ми маємо говорити зараз об'єднано одним голосом із ромською громадою, по-перше, да, виявляти лідерську позицію нашу, показувати і нашу співпрацю із владою. Це перш за все. Сьогодні найнагальнішими потребами, про які я говорила, вони є у регіонах Закарпаття, Львівська область, Одеська область, але я не можу сказати, що такі території прифронтові, у яких ми працюємо, не потребують такої допомоги. Да? Просто дуже різні потреби, тому що ромська громада не є гомогенною, вона є дуже різною і потреби різняться від регіону до регіону. Наприклад, в Закарпатській області є проблема із житлово-побутовими умовами. Є велика кількість внутрішньопереміщених осіб. Роми з Донеччини переїхали до Закарпаття, є внутрішньопереміщені особи, яким необхідна підтримка, соціальна підтримка. На Закарпатті також є великою проблемою доступ до освіти, і ця проблема також має вирішуватися спочатку на національному рівні і потім віддаватися у повноваження до місцевих органів і структурних підрозділів. Тому що за результатами нашого останнього дослідження дуже багато ромів саме з Закарпаття мають погане фінансове положення, і це впливає на доступ дітей до освіти. Вони не можуть купити дітям ті ж самі зимовий одяг для того, щоб ходити в школу. І це є дуже великою проблемою. Якщо ми говоримо про прифронтові території, то там іде мова про працевлаштування, тому що дуже багато бізнесів закрилося і дуже важко забезпечувати гідну оплату праці представникам ромської громади і взагалі всім. Але тут ми стикаємося ще й з проблемою дискримінації. Є проблема доступу до гуманітарної допомоги, до відновлення будинків. Саме тому наша організація, наприклад, впроваджує такі проекти в прифронтових територіях, де ми відновлюємо будинки ромських домогосподарств, які постраждали внаслідок російських обстрілів. Є ряд проблем, їх треба обговорювати, і саме для цього ми зібралися тут, для того, щоб окреслити рекомендації, для того, щоб поділити, для того, щоб контекстуалізувати і визначити потреби на місцях. І наш план дій після цього форуму – їхати в регіони і вже безпосередньо працювати із структурними підрозділами, глибоко розбирати регіональні плани, залучати міжнародних партнерів і відповідно просити їх підключатися до реалізації тих чи інших задач ромської стратегії.
Анжеліко, от ви згадали, що для вирішення деяких проблем потрібно розпочати із фінансування. А чи можете розповісти про конкретні успішні кейси взаємодії міжнародних організацій і громадських організацій, які націлені на вирішення проблем ромських національностей в Україні?
І держава.
Так, звичайно. Я дуже хочу сказати, по-перше, про наш захід сьогоднішній, тому що його підтримала надзвичайна кількість міжнародних партнерів. Це і ООНівські агенції, ООН «Жінки», Всесвітня продовольча програма ООН, Women Peace and Humanitarian Fund, і це Фонд Східна Європа, це філантропи з Америки, Center for Disaster Philanthropy, це Посольство Великої Британії і гуманітарна організація Mercy Corps. Тобто підтримка міжнародних партнерів є, коли ми звертаємо їх увагу, і дуже важливо те, що, наприклад, на наш захід прийшла посолка Канади, пані Наталка Цмоць, яка звернула увагу і засвідчила свою підтримку ромській громаді і Україні як такій у досягненні демократії, да, демократичних цінностей і розширення прав та можливостей ромської національної меншини. Це надзвичайно важливо. У нас є дуже великі проекти співпраці із німецькими партнерами, де ми відкриваємо дитячі простори в Ужгороді, Кривому Розі, Запоріжжі, жіночі простори з різними партнерами, перш за все з ООН «Жінки» і UN Women Peace and Humanitarian Fund. Тут таких прикладів дуже багато, і я хочу наголосити на тому, що ми не зупиняємося на тому, що вони фінансують нас, і ми надаємо сервіси. Ми також адвокатуємо те, щоб вони фінансували інші ромські організації. І у 23-му році ми провели захід з країновою командою ООН, після якої ООН «Жінки» профінансували ще дві ромські організації. І ми не будемо зупинятися на наших адвокаційних меседжах, щоб ромське лідерство та розвиток ромського лідерства, ромських громадських організацій підтримувався, і тому що ромські локальні організації, взагалі локальні організації, вони роблять найскладнішу роботу, вони працюють з людьми на місцях. І саме тому ми маємо підтримувати їх, і міжнародні партнери мають підтримувати ці зусилля. Але координація із владою є надзвичайно важливою для досягнення масштабних результатів та довгострокових.
І є зараз інформація від Повітряних сил Збройних сил України у себе в Telegram. Вони хвилину тому повідомили, що фіксують пуски керованих авіаційних бомб ворожої тактичної авіації на північ Харківщини. А півгодини тому те саме було зафіксовано на Сумщині. Саме в цих двох областях досі лунає повітряна тривога. Крім того, на Луганщині та Автономній Республіці Крим там постійно лунає повітряна тривога. Я ж закликаю наших глядачів бути обережними і до відбою подбати про власну безпеку.
Пані Анжеліко, ще маю питання стосовно тих ромів, які знаходяться за кордоном, які через війну змушені були також покинути свої домівки. Чи відомо вам про їхні проблеми, чи стикаються вони з дискримінацією там?
У нас приблизно хвилина.
Так, на початку повномасштабного вторгнення я жила у Будапешті та працювала із European Roma Rights Center, і ми фіксували такі правопорушення. Це були кейси в Чехії, коли, наприклад, перевіряли ромів на подвійне громадянство, чи є у них два паспорти. І це відносилося тільки для представників та представниць ромської громади. Такі кейси фіксуються і ними займаються безпосередньо правозахисницькі ромські громадські організації, як і РРС. І так, певні проблеми є, але я хочу сказати, що є, наприклад, Ірландія, до якої приїхало достатньо багато моїх родичів, і там вони відчувають підтримку, достатньо соціальне забезпечення та можливості у працевлаштуванні.
Пані Анжеліко, я вам дуже дякую за те, що доєдналися.
Дякую вам.
Анжеліка Бєлова, президентка громадської організації "Об'єднання ромських жінок "Голос Ромні", була з нами на прямому зв'язку.